Слава Ісусу Христу! Мене звати Іван, раб нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні буде Откровення Господнє про стан євангельських церков. Почнемо з притчі про 10 дів, де говориться про час перед приходом і про прихід Ісуса Христа для підхоплення церкви, члени якої будуть живі на час підхоплення. Господь використав цю притчу для того, щоб показати стан церков перед своїм другим приходом. Маємо 5 мудрих і 5 немудрих. Будемо говорити про 5 немудрих. Прочитаємо, що сказав їм Господь. Читаємо Матвія, 25 розділ, 11, 12 вірші. Матвія, 25 розділ, 11, 12 вірші. Пізніше прийшли й інші діви і говорять: «Господи, Господи, відчини нам». Він же сказав їм у відповідь: «Істину кажу вам, не знаю вас». Що означає «не знаю вас»? Читаємо послання до Римлян, 8 розділ, 9 вірш. Римлян, 8 розділ, 9 вірш. Але ви не за плоттю живете, а за духом, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Коли ж то Духа Христового немає, той і не його. Читаємо далі. 2 Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. 2 Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе досліджуйте, чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути. Отже, маємо 5 немудрих, тобто половину церков, які перед підхопленням будуть без Ісуса Христа. Це більшість церков в Європі і Америці. У Откровенні маємо послання до Лаодикійської церкви, яка без Ісуса Христа. Читаємо Откровення, 3 розділ, 20 вірш. Откровення, 3 розділ, 20 вірш. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Хто головний відповідальний за стан церкви? Коли ми читаємо звернення до церков, то це є звернення до пресвітерів церкви. Який пресвітер, така й церква. Отже, головним відповідальним за стан церкви – пресвітер. Що не так пресвітерами? Це можна зрозуміти через приклад першого царя Ізраїля Саула. Не будемо читати про вчинки Саула, а прочитаємо оцінку його вчинків. 1 Самуїла, 15 розділ, 22-23 вірш. 1 Самуїла, 15 розділ, 22-23 вірші.
І відповів Самуїл: невже всепалення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Слухняність краще жертви, і покірність краще жиру баранів, тому що непокора є такий самий гріх, як чаклунство, і противлення те саме, що ідолопоклонство. За те, що ти відкинув слово Господа, він відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. Отже, основне порушення Саулу є те, що він відкинув слово Господа, яке слово відкинули пресвітери разом з єпископами. Читаємо послання до Ефесян, 4 розділ, 11-16 вірші. Послання до Ефесян, 14 розділ, з 11 по 16 вірші. І він настановив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями та вчителями, на довершення святих, на діло служіння для створення тіла Христового, аж доки всі прийдемо для єдності віри пізнання Сина Божого, мужа досконалого, до міри зростання в нас повноти Христової, щоб ми не були більше дітьми, які вагаються, захопляться всяким вітром учення за людським лукавством і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю зростали в того, який є глава Христос, з якого все тіло, що складається і з'єднується всякими зв'язками, що взаємно скріплюються при дії в свою чергу кожного члена, одержує приріст для створення самих себе в любові. Читаємо далі. Послання до Ефесян, 2 розділ, 19-22 вірші. Ефесян, 2 розділ, 19, 20, 22 вірші. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись узлагоджено, зростає святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом на оселю Божу. Отже, ми маємо 5 служінь, через які Ісус Христос будує церкву, і серед них два основні – це апостоли і пророки. Через апостолів Ісус Христос засновує, утверджує і супроводжує церкву. Через пророків Ісус Христос утверджує і супроводжує членів церкви. Відкидаючи апостолів і пророків, пресвітера відкидають Господа, бо апостоли і пророки є члени тіла Христового. Апостоли і пророки повинні бути постійно до підхоплення церкви. Пресвітери, відкинувши апостолів і пророків, будують церкву самі, без Христа. І в результаті маємо Лаодикійську церкву. Отже, основна проблема Лаодикійської церкви – це пресвітера Саули. Ще одна подібність Саулу. Читаємо 1 Самуїла, 15 розділ, 12 вірш.
1 Самуїла, 15 розділ, 12 вірш. І встав Самуїл рано вранці, і пішов назустріч Саулу. І сповістили Самуїла, що Саул ходив на Кармил, і там поставив собі пам'ятник і спустився в Галгал. Сучасні пам'ятники: почесний пресвітер, почесний єпископ. Який вихід з Лаодикійської церкви? Читаємо звернення до пресвітера. Откровення, 3 розділ, 19 вірш. Откровення, 3 розділ, 19 вірш. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Пресвітер повинен покаятися на членському зібранні і закликати народ до покаяння. Якщо пресвітер цього не зробить, то читаємо звернення до членів церкви. Откровення, 3 розділ, 20 вірш. Ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Що це означає? Коли хто з членів церкви розуміє, що церква знаходиться у стані Лаодикійської церкви і не говорить про це пресвітеру, то йому треба сказати про це пресвітеру. Інакше він в гріху, і Ісус Христос не може увійти в його серце. Простий тест перевірки стану церкви. На членському зібранні попросіть встати тих, хто знає, який він є член тіла, які має дари служіння і виявлення Святого Духа. Якщо немає членів тіла Христового, то немає і церкви Христової. Вихід зі стану Лаодикійської церкви Господь дав рішення за кожним членом церкви, тому що пресвітер буде відповідати за свої обов'язки, а члени церкви за свої. Поки ми живі, не гаймо часу, щоб нам не осоромитися при приході Ісуса Христа. Читаємо 1 Івана, 2 розділ, 28 вірш. 1 Івана, 2 розділ, 28 вірш. Отже, діти, перебувайте в ньому, щоб коли Він з'явиться, мали ми дерзновення і не осоромилися перед Ним у пришестя Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.